Слава Україні, рибаки! Сьогодні 14 серпня, у Львівській області вже тиждень як лиють дощі, погоди немає взагалі. Нема погоди і нема кльову. Я вже пробував і на толстолоба, і на щуку ходив, і на окуня ходив. Був тут, на цій водоймі, тут кидав на окуня, взагалі ноль покльовок. На сусідній водоймі ходив на щуку на великій блешні, мав одну фактично покльовку, і то вже було по такій темноті, що чи то була покльовка, чи то була якась коряга, не зрозуміло. Ну, ударчик такий якби був. Коротше, кльову ноль. Не знаю, чи то таке глухоліття, як то його називають, чи то дійсно та погода так впливає. Сьогодні вночі був дощ, годину тому назад так добряче жарило сонце. Зараз він знову вже збирається на дощ. І недалеко за горбом вже гримить. Не знаю, чи нажене мене знову гроза звідси, чи не нажене, подивимося. Взяв з собою спінінг до 2,5 грам. Буду ловити сьогодні на мормишку і на штучний мотиль. Ну, це вже така вже остання надія отримати хоч якусь покльовку хижака, того що реально кажу, я відходив 2 дні фактично і ноль. Таке враження, що тут риби просто немає. Хоча видно по воді, що вона ходить. На сусідньому ставку видно, що мальок випригує з води, тобто хижак його ганяє. Але кльову ноль, кльову ноль. Просто от рибаки сидять, я дивлюся, що всі курять бамбук. Ну, не можу я зрозуміти. Он, тільки що щось там плюхнулось. Не встиг, правда, побачити. Коротше, збираю снасті, ну і там вже по ходу дії буду включатися. Хто мене дивиться, той вже знає, на яку я паличку ловлю на мормишки, а хто вперше, то я хочу їм сказати. Це Flagman Areata, досить таки бюджетна серія. Від 0,3 до 2,5 грам. Ну, я ловлю на мормишки десь там пів грама, від пів грама. Це форелева серія, досить в мене вже давно, напевно, років 3. Я його купив там, по-моєму, за 600 гривень. Чи навіть менше, не пам'ятаю. Ну, коротше, дуже дешево. Тобто, хто хоче почати мормишку, рекомендую глянути на цей спінінг. Досить, досить непогано. Да, він там не самий-самий класний, але можна почати. Зараз покажу, як він виглядає, бо скажете мені, що я вам чехол показую. На свої гроші дуже кльовий в нього дизайн. Такий параболічний строй. От така от у нього такий катушкотримач. Тут гаєчка під карбончик. Оця от задня там шпулька, вона з Еви. Ну, досить таки тоненький. Кольця на одній лапці. От. Ось то, що таке саме крайнє воно. Таке трошки масивне, ну, але це не проблема. Ну, такий батіжок, як я його називаю, досить таки. Ну, модерейт, що тут? Що з нього взяти? Модерейт є модерейт, ну але для форелі це шикарний строй. Хоча я форелі на синкрой ловив жорсткий. Ну і катушка Екусіма. Славнозвісна Екусіма.
Як то кажуть, дешево і сердито. І на катушці намотана леска 0,1. Чому леска? Того що тонкий шнур він дорогий. І немає його бажання купляти. Ну, поки що. Мормишка то для мене таке більше таке розвлікуха, як то кажуть, а не якийсь такий професійний вид рибалки. То вже там хто займається спортом, ну то понятно, що треба якісь там і шнури, і спінінги матьоріші. Мені підходить і бюджетний сегмент, щоб отримати покльовки тоді, коли вже реально геть не клює. Так, і по мормишках. По мормишках буде отакий от комарик, чи як там його називають, така бурулечка. Чи капелька. Я там в мормишках не сильно розбираюся. Хто знає, можете мені написати, сказати, як вона називається, бо я, чесно кажучи, не в курсі. Прив'язую її зверху. О, так, є, протягнув. Три рази перекручую. Так, три рази перекручую, кінець жилки завожу ось в цю от велику петлю і вертаю її назад в ще більшу петлю. Ну, така типу як восьмерочку. Оп. Затягую. Слюнявлю. Оп. І є. О. Отак от воно буде виглядати. І по насадках від Берклі от такий мотильок. На попередніх рибалках він себе показав краще, у мене є ще від флагмана. Але від флагмана він такий більш яскравіший. Не знаю. На попередніх рибалках на цей трошки був більш активніша риба. Ну, але буду експериментувати. Зараз попробую на це і потім попробую на флагман, якщо і на це не буде клювати. Оба. О. Отак от. Ну і все. Іду рибалити. Задача отримати хоч би одну покльовку і, ну, витягнути рибку. В ідеалі. А якщо не в ідеалі, то хоча б покльовку. Я за рибою не ходжу, мені риба так собі постільки, поскільки потрібно. Ну, звісно, якщо хороший якийсь окунець, то можна взяти на копчуху. А так, то просто порибалити. Буду обловлювати берегову зону, тому що І є надія, що дрібний окунь буде стояти, власне, отут от в траві. Ну і так буду ходити вже по кругу, шукати. Походу була тільки що покльовка. Було два тички. Пробую доловити. Є. Перший, нарешті. Коротше, до нього я мав вже 4 чи 5 покльовок, але без реалізації. Ось така от мормишечка. Такий окунець. Малесенький, але є. То вже, як кажуть, азарт. Ну а що потрібно для рибака? Азарт. Риба — це вже другорядне. Під самим берегом. От такі от. От такі мацьоньки. Під самим берегом. Вже веселіше. Присідаю для того, щоб мене риба менше бачила. Не знаю, чи це буде працювати чи ні. Але коли я стояв, то кльову не було. Коли присів, то так плюс-мінус кльово. Так от з одного місця ловлю пару активних риб і переміщаюсь далі. Стараюсь максимально тихіше себе вести, тому що тут, в принципі, мілко і риба вся якби під берегом стоїть. Відповідно, максимально тихо і присідаю, щоб мене менше було видно. Подивимося, наче працює ця тактика. Того що коли стояв, то ну, покльовочки були такі єлі-єлі. Коли почав присідати вже, почав реалізовувати трошки. Зараз переходжу чуть-чуть далі, туди і так по березі буду проходити. Трохи рибаків прийшло. Якраз на цю сторону, де я ловив. Почали там підкормлювати. От то довелось мені переміщатись, бо мені для тої дрібної риби, яку я ловлю, трохи не підходить такий шум. Коротше, лізу такою от кропивою і пролажу. Хочу залізти туди, в той край.
О, тут ще такі пауки, блін, я їх капець боюсь і не люблю. Так, а ну-ка ж звідси. Експериментував з довжиною мотиля. Дрібненького робив. Більшого. На дрібненький взагалі немає покльовок. Ну, на такий короткий кусочок. На довший покльовки є. Але клює риба за хвостик того силікону і погана реалізація. Коротше, до гачка губою не доходить і важко засікти. Тяжко трохи підібрати золоту серединку приманки, того що немає активного кльову, там з точки одну-дві рибки. Якось вдалося мені там було зловити. І все, коротше, пауза. Ну, добре, що хоч пару тих рибок зловив. Коротше, по дорозі йшов, зустрів сусідів, <laughs> які побажали мені гарного улову. Понятне діло, що вони якби не спеціально, але <laughs> сам прикол якраз перевірити. Я то не дуже вірю в такі речі, але деколи приходиться вірити. Тими кущами, звісно, стрьомно лазити всякі. Йо, дивіться. Муравлі всякі, а ну куш звідси. Саме буде обідно, що я зараз сюди проберуся і тут не буде клювати. Капець кропива. Ще пару метрів. Репляхи, бляха, кропива. Ото пішов на свою голову. О, ще 2 метри. О, крутяк. Ж тут, звісно, немає де закріпити камеру. Подстава. Закріпив камеру до рюкзака. Зараз попробую обкидати той кут. Повний штіль, вітру немає, парить. Гриміло, гриміло і пішло десь далі. Але швидше всього, що на вечір воно знов збереться грозою. Може, того і не клює.
Ну, рибка скаче, видно. Навіть бачив окуня поверху, десь такого грам 150. Ішов поверху, по поверхні. Але я пробую по поверхні ловити, типу мормишингом. Ніфіга, ще наноджигом з дна, коли простукую, то покльовує. А мормишингом щось взагалі фонарь. Ні окунь, ні красноперка, ні плотва. Ну, але пару рибок зловив, вже легше. Вже недаром сходив, як то кажуть. Подивлюся, може ще сюди прийду. З тим, з чпоком. Чпок фішинг, знаєте. Тільки треба його знайти, <laughs> бо я не пам'ятаю, де я його закинув. Ну що, пробую закидати. І обов'язково полярики. В поляриках дуже класно видно леску і, власне, покльовки всі видно по лесці. Того що настільки дрібненька та риба і так делікатно покльовує, що видно тільки лише легенький такий вздриг лески. Тоді ж треба робити підсічку, бо до спінінга навіть удар не доходить. <laughs> От такий улов. Так я зачепив цю бляха корягу. Пару раз там об неї стукався. Ладно, буду вибиратися, я з цих кущів вже пожалився весь. Дарма тільки ходив. Погода, звісно, сьогодні не знаю, навіть як сказати, нема слів. І гриміло, і дощило, і вже знов сонце вийшло. Ну таке, щоб, звісно, з окунем були такі проблеми, навіть на мормишку це взагалі якась катастрофа, не знаю. Пишіть, як у вас з кльовом, того що мені насправді дуже дивно. Я спілкувався з декількома своїми друзями. І в них теж не особо з кльовом по окуню. Що то таке? То, в принципі, вже якби майже кінець літа, мав би трохи прокльовуватися, а не так, а не морозитися. Прийшов сюди на початок водойми. Тут принаймні хоч якісь були покльовки. Є. Ще один ковбойчик. Ну, тут явно получше клює. Дамба. Дамба завжди рішає. Ого.
І ще один. Зразу. О. Така мілюзга покльовує на мормишку. Ну, це теж кайф. Хочу поставити від флагмана мотиль. Він трошки яскравіший. О, так от виглядає. Трошки яскравіший на колір. Подивимося, як зараз окунь відреагує на нього. Бо Берклі він має такий дуже темний колір. Можливо, сьогодні якраз час цього силікону. З-під самого бережка на флагманський силікон, фактично на другому забросі. Трошки дрібніший. Ну, але так, клюнув бійко дуже. Пробуємо далі. Друзі, піднялася спека. Не дуже комфортно знаходитися вже на водоймі. Ще й плюс я обірвав свою мормишку ту золотисту, у мене біля себе таких більше немає. Впіймав десь штук 8. Я нарахував, ну десь плюс-мінус 7-8 штук. Окунів покльовок було десь в 2 рази більше. Вкотре переконуюсь, що наноджиг рулить навіть тоді, коли нічого не клює. Того що, ну, по кльову бачу так, по водоймі печалька, між собою рибалки там спілкуються, теж десь вони там їздили, теж глухо. Ну, я все ж таки рибу піймав, <laughs> вже недаром, як то кажуть, сходив. Буду йти додому, монтувати відосик. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і до зустрічі на водоймах. Пока.